Розлади шлунку та блювання, а до цього набору ще й температура, та в декого навіть кашель. Лучани забили на сполох і пишуть у Фейсбуці, що у місті нібито поширюється невідомий вірус. Допис опублікувала Дарина Маміна. Він вже зібрав кілька сотень коментарів.
Добрий день. Можливо, хтось знає, що за вірус в місті проявляється з розладами шлунку та блювання, і що з цим робити?
Люди розповідають про свої симптоми, хто і як довго хворів, а також припускають, що ж це насправді за вірус.
Кишковий грип або називають ротавірусна інфекція, також може бути температура. Теж перехворіли всією родиною. Не допомагало нічого з усього, що тут перераховували. В Києві те ж саме рвала, с**ала, температурила, а тепер гавкаю, як собака, і не відкашлюється. Ні хрена не допомагає. Задихаюся, капець. Інгалятори трошки допомагають. Я астматик.
Тож ми вирішили дізнатися, що ж насправді відбувається у Луцьку та чи є спалах ротавірусу. Журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» у Луцькому міськміжрайонному відділі Волинського обласного лабораторного центру повідомили, що наразі причин для паніки в громаді немає.
Згідно наших отриманих термінові, термінових повідомлень з медичних закладів, по місту Луцьку ми проаналізували от за вересень і в порівнянні з серпнем місяцем, то сказати, що в нас спостерігається ріст захворюваності кишковими інфекціями, не, немає, не, від, не таке не спостерігається. Тобто росту захворюваності немає. По, для підтвердження, в нас е, в серпні було зареєстровано шістдесят п'ять випадків гострої кишкової інфекції, а от в вересні на сьогодні п'ятдесят один випадок.
Однак, за словами завідувачки Марії Білоножко, у людей таки виявляють ротавірус та сальмонельоз.
В вересні місяці в нас більше хворіють е, діти закладів освіти, це закладів загальної середньої освіти і дошкільної, і якраз з, з, з зареєстрованих двадцяти шести випадків геків встановленої етіології в нас, в нас ем, становлять ротавіруси сорок дві цілих три десятих відсотки. Тобто в порівнянні з серпнем місяцем кількість ротавірусної інфекції було всього, всього, всього три випадки, що становило десять відсотків.
Ось таке. То дійсно в нас більш реєструється ротавірусна інфекція або е, умовно патогенна мікрофлора висівається.
Все ж нас запевнили, що суттєвого росту захворювань кишковими інфекціями у Луцьку немає, а невелике збільшення кількості хворих у вересні зумовлене тим, що діти та дорослі повернулися до закладів освіти, де є найбільша ймовірність захворіти. Разом з тим наголошуємо, якщо ви відчуваєте погіршення самопочуття і у вас є симптоми ротавірусної інфекції, самолікуванням займатися не варто, а потрібно одразу йти до кваліфікованого лікаря.